Ну що, друзі, всім привіт. Перший сніг, перший мороз. Це значить, що повинна клювати нарешті щука. Сьогодні вибрався я знову на Михайлину. Зі мною сьогодні буде ловити, чи я з ним, верніше, частіше, скоріш за все, я з ним, Віталій Квас. Ось, серйозний фідеріст, флет-фідеріст. І він сьогодні, знову ж таки, на його снасті буде показувати мені, як піймати ту завітну щуку. Розкажу вам, як завжди, про снасті. Повішу мікрофон ще на Віталя, і він також розповість вам якісь основні цікаві моменти. Починаємо? Так, ну що, колеги, розкажу два слова про те, на що мені сьогодні доводиться ловити. Це в нас Азура. Азура. X-Game. 1-10 грам. А зріст 7,9, це що означає?
2,30.
2,30. Катушечка Shimano Stradic. Скільки тут? 2,5, 3?
4.
4. Потужна така. Така от. Якийсь красивий рожевий шнурочок. Кидає чудово. Мені таке нравиться. Подивимося, як буде виважувати. Минулий раз мені сказали, що я занадто швидко вимотую. Тому сьогодні звертаємо на це увагу. Паличка чудово передає коливання вертушечки, тому чувствується, що вона працює. Ще було теж десь жовтень чи листопад. Ми вже щуку ловимо, коротше. А типи тут стоять на фідера. І це покльовка, сигналізатор верещить, чувак біжить з домика.
Угу.
Да, з домика біжить, коротше. Вибігає на вимостку і мимо тупо, поняв? Падає в воду і кричить: «Петрович!»
Нормально.
Але рибу достали. До речі, друзі, хотів сказати, що вже лід стоїть, якщо вам там на камеру трошки видно. Така легенька корочка, але вже береться. Віталік у нас на рибі.
Нормально.
Дивіться, такий пістон.
Ага. А погризаний, бачите, хтось його вже гриз.
Да.
Хтось його хотів скуштувати. Все.
Дивіться, яка компактна силікошка.
Да. Да. Який силікон, така і риба.
Да.
<laughs>
Ось такий пістончик.
Хижак.
Да.
Відпускаємо. Доростать.
Ну, дивіться як. Як називається цей монтаж, Віталь?
Джигарік.
Джигрік. А силікончик що це, кидач?
Кітеч, да. Монтаж це такий зроблений <clears throat> уже від виробника японського Фураї називається.
Фурій?
Фураї.
Ага.
Щучка.
Уже карп.
Може? Карпом ще не закрив. Крутиться. Все, щука.
Важка.
Вона не була бачна.
Да, я знаю, стараюсь.
О!
Судак.
Хороший. Сюда. Диви, який.
Йопт. Перший мій судак в житті.
Нарешті. З першим судаком.
Толковий.
Він, у нього аж бідного аж очі вилізли.
Ага. Круто. Бачили який?
Тримай, я фоткаю.
Як його брати?
Ну все так от під жабру пальці. Только не сильно туди. Все. Вот так. Ні, так одне красивіше буде.
Ну що, друзі, отакий судачок. Їде на базу.
Опа! Підростать.
Да.
Так, начало положено. Сейчас все буде.
Заброс. Друзі, щоб ви розуміли, просто кинув і на падіння зразу покльовка в рот. Я сподіваюся, що в рот, звісно. О, судак знову.
Судак, знову судак. Диви, який гарний.
Да, тільки цей раз в рот, бачите як. Дивіться, який бандит. О, так він вообще сразу стіш. Дивіться, симпатичний, красивий. Їдемо додому. Чи нас?
По судакам сьогодні розібрався.
Да, сьогодні розібрався. Ой, друзі, щось, бля, крупне, сука, важке. Ще, блін, далеко закидую. Важко тащить. Може, знову судак? Або крупна щука, або дуже важка. Ух ти що, а може даже короп, не? Даже фрикціон хочеться подзакрутити чуть-чуть. Не, хижак. Судак знову, да. А, хорошо. Знову крупний судачок. Дивіться, друзі. А? Машинка? Дивіться по довжині. Більше, ніж до локтя. А, красавчик. Третій судак. Знову судак, походу, друзі. Знову судачела. Такий файний. Дав гарний бій. Все, додому. Додому. Так, колеги, дивіться, як прив'язати правильно поводок. Склали шнур вдвоє.
Да, на флюорокарбоні на кончику або в'яжемо вузелок, або припалюємо зажигалкою і робимо такий п'ятачок маленький.
Пятачочок, да.
Шнур вдвоє складуємо, просто налажуємо зверху на флюр і робимо 3, 4, 5 обертів. Потім цей кончик петельку одягаємо на п'яточку або на узелок.
Пяточку.
За основну, за шнур затягуємо.
Ага.
Все. Обрізаємо кончик і вперед.
Все, я чуть неправильно делал. Понял. Полетели.
Знову на рибі. Щучка. Щучка, щучка, щучка. Дуже хорошо засеклась, конечно. Дивіться, який пістон, а? Тихо. Все. Додому. До хати. Відцепилась? Відцепилась. І поїхали. Оп. Клас. Ось такі, друзі, у мене вже вся риба на оцей силикон, короче. Отакі от на двойнички і на джигріги. Люкс. Працюємо далі. Кидаю, до речі, давайте я вам покажу разок. Щас десь зацепився. Ага, все. Кидаю достатньо далеко. Але клює воно ближче. Просто кидати ближче щось не виходить. Коротше, дивіться, стою я зі сторони адміністрації. Отам є такий мостик. По суті, почти все десь під того мостика і кидаю метрів 50-60. Виматую швидко слабінку. І поїхали. Раз, два, три. Раз, два. В якийсь момент вона заходить в яму, не видно отскока. І потім тільки ту яму цю проходиш, зразу тут будуть клювання. Оп! Удар, хорошо. Оп. В прямому ефірі, друзі. Сход, не засечка. Йоп! Це тьотя. Дядя. Є риба.
Хорошенько.
Тігрова.
Зачетная.
Блять.
Тихо.
Обрив.
Оборвала.
Все повністю.
Не повезло.
Все повністю.
Тигрова хороша.
Ах, да.
Руки трясуться? <laughs>
Так, друзі, як ви бачили в минулому кадрі, у мене обірвало все, що в мене було. І повісили в цей раз ми ось такий от силікончик. Ого! На тому березі поймали величезного сома. Офігеть.
Там сьогодні все піймали.
Блін, ну це щось. Все, отакі от, бачите? Симпатичненькі полетіли.
І судаків, сама. Вони там на ямі стоять.
Перша заброза, друзі.
Нормально. Красивая щучка.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. А теперка сюда.
Красиво. Сюда.
Так, сейчас. Рибка. У воду. Я, походу, розгадав дистанцію. Віталік, я кидаю, Віталій каже, та ні, сильно близько. І тут на третьому цьому подмотя покльовка. Це якраз такий вихід з ями. По факту дві покльовки подряд, але не засечка. Ну і по большому счету далі вже немає сенсу. Метрів 10 проходиш. Якщо не клюнула, то немає сенсу тягнути її до берега. Сусід, блядь. Дивись, який силікон заодно, сразу.
А це, кажется, сосед. Ого, головка хороша. Так там хвоста немає даже, як він ловить.
Отак і ловить.
Так і ловить. Тройничком все положено.
Забирай! Ух ти!
Щука. Хорошего размера.
Кукусики. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Раз і два.
Щучка поплыла.
Пам-пам-пам-пам-пам. Воблероподобний. Цей раз близько, до речі. Ой, тебе зацепив.
Хорошенькая.
Оп.
Все по-честному.
За ротик.
Силикон воблер.
Отдай. Як моя жінка з бокалом просека. <laughs> Отдай. Наверно, треба шипці. О, крепко влізло.
Ти тут бери його. Там він грузик тримається.
А. Отдай груз. Отдай груз.
Клюнула на грузик.
А тепер флюр отдай. Отдай флюр. Пістончик такий. Ну що, друзяки, ось така чудова рибалка в нас сьогодні вийшла. Спіймали ми більш ніж 20 хвостів. Навпіл десь, і це був, <laughs> що хотів сказати, короп, і щука, і судак. Спочатку клювало не дуже, потім розклювалось. І зараз останню годину вже зовсім не клює, тому ми збираємось додому. І зараз не переключайтесь, буде ще вставочка з розіграшем уніформи збірних, ту, на яку ви донатили протягом останнього приблизно місяця. Дивимось. Так, ну що, друзі, прийшов час розіграти те, що ми давно розігрували. Скріншот я зараз додам з банки. Ось тут ви бачите всі наші учасники. Унікальних учасників. Ви можете подивитись, що ви є в цьому списку. Давайте я ще раз пролисну. Обережно, це всі наші красавчики, герої. Ось. Всього в нас вийшло унікальних учасників 27. Сума зібрана 8711 гривень. Тут, бачите, зверху вам пояснюю більш детально, щоб не було ніяких претензій. Тут зверху ви бачите люди, які от по 100 гривень, наприклад. От, наприклад, Олексій Носуля 200, Євгеній Комишин 200, а Денис Базік, наприклад, 1000. Ось тому тут 10 разів по 100. І тут знизу ще були такі. Є люди, які не підписувались ніяк, і там просто намальовано котик в мене в виписці. Тому я просто відмітив от раз котик, два котик, один котик був 500, другий котик був 500, І один котик був на 1000. Я повідмічав дати, коли зайшов донат, тому якщо перемагає людина не підписана, я чекаю скріншот з даними цими, і ми тоді вже будемо розуміти, хто переможець. Зараз запускаю рандомайзер на 87 квиточків, які були придбані, і подивимось, хто в нас переміг. Так, ну що, давайте ще разок. В нас загальна цифра — це 87 квиточків. Тут ми йшли від першого, тому все буде правильно. Я відкриваю генератор випадкових чисел, пишу від першого до 87-го. Повтори, мабуть, не будемо виключати. А, хоча, не знаю. Наверное, да, будемо виключати повтори. Виключать? Все, исключать. Добре. Все, поехали. Так, значить, 38. Сейчас я буду одразу відмічати собі. Хто це у нас 38? Так, з 38. Давайте подивимося. Це, до речі, один з котиків. Все, я зараз відмічу. Ось це отак от поставлю. Давайте жирним якимось виділимо. А, давайте кольором виділять. Червоненьким. Далі. 6. 6. Євгеній Камишин. Я вас вітаю. Так, далі. 37. Знову цей самий котик. Не зря косарь закинув. Так, хорошо. Далі. 67. Це вже 3 було в нас. 67. Георгій Гвілава. Це було 4 вже, да? Раз, два, да, 4. Ще 3. 77. 77. Знову у нас є якийсь котик. Але ми знаємо, коли він надсилав нам кошти, тому не проблема. Так, ще давайте. 68. Щось таке вже, по-моєму, було. Тоже Георгій Гвілава. Але інший. Цей теж не зря Георгій 500 гривень закинув, по-моєму. Далі. 32. Дивимось, 32. Що у нас по 32? Це Сергій Гусєв. Бачите, от 100 гривень і пощастило. І рахуємо, що у нас вийде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово, все, друзі. Розіграш закінчений. Зараз я напишу всім тим, кого я бачу, а всім, кого не бачу, будь ласка, друзі, напишіть ви мені. Всім подякував. Скоро побачимось. Гарного вам вечора.